Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи можна у неділю робити польові роботи?
Якщо не горить і не терміново, то утримуємося, бо шість днів працюємо, сьомий Богові. Ну, якщо сіно наше підсохло, якщо збіжжя треба зібрати, бо то сезонна робота, то треба то зробити. Христос про це говорив до книжників фарисеїв, каже: о, роде невірний, лицеміри, каже, ви вола свого не відв'язуєте в неділю, не напуваєте його? Напуваєте. Так само Христос закликає, що от Божий день, якщо можна зробити добру справу і допомогти навіть своєму сусідові зібрати сіно, гріха в тому немає. Гріх образити, гріх осудити. Ну, а само собою, Ісусові слова є актуальні. Кожен, кожен із нас, кожен день їсти треба зварити і якусь роботу зробити домашню. Тому зібрати сіно в неділю не буде гріхом. З Богом.